В найближчій перспективі Україна може охопити 10-20% європейського ринку біометану. Про це повідомляє Укрінформ. А у повідомленні йдеться, що в нашій країні є гарні можливості для розвитку виробництва біометану. Великі площі сільськогосподарських угідь гарантують наявність сировини для біопалива. Це відходи рослинництва і тваринництва. Тож бізнес починає будувати нові заводи. Очікується, що цьогоріч в Україні запрацює 5 таких.
Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради із питань енергетики і житлово-комунальних послуг, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня, студія.
Сировина у нас є, і причому її достатньо. А от заводи, вони тільки в планах появи в Україні, чи вже ми можемо на якомусь конкретному прикладі говорити про перспективи виробництва біометану, відмови від російського газу і, скажімо, шляхи заповнення цим біометаном нашої газотранспортної системи? Взагалі, наскільки це можливо?
Дякую за питання. Біометанова галузь дуже молода. Ми створили її лише у жовтні 2021 року. Власне, я був першим автором законопроекту, який підтримало супербільшість у Верховній Раді, понад 300 голосів депутатів підтримали впровадження цієї нової індустрії взагалі для України. Біометан – це відновлювальний природний газ, який отримується, виробляється шляхом очистки біогазу. Відповідаючи на ваше питання, який у нас потенціал, можливо, відкриття зараз заводів, будівництва нових або якимось чином запуску іншого виробництва біометану, можу сказати, що є два шляхи. Перший шлях – це існуючі біогазові станції переобладнувати під біометанові заводи, тому що кожна біогазова станція – це потенційно станція по виробництву біометану. Біометан – очищений біогаз. Якщо ми говоримо, що в біогазі є 60% метану і 35% СО2 і домішки, то в кінцевому продукті біометану метану 97%, майже немає СО2. Тому біометан – це очищений біогаз. І зараз всі 55 біогазових станцій, які вже діють в Україні і в основному спалюють біогаз для виробництва електроенергії по зеленому тарифу, вони можуть бути переобладнані з купівлею нового обладнання спеціального біометанового у виробників біометану. І є друга ніша – це ті заводи, які можуть побудуватися з нуля для того, щоб запустити виробництво біометану. Тут важливо мати доступ до сировини, тому що для виробництва біогазу, з якого робиться біометан, потрібна сировина. Це може бути залишки аграрної продукції, можуть бути залишки там тваринного господарства, різноманітні біозалишки, які використовуються для процесів бродіння, з яких, по суті, утворюється біогаз. Власне, перший завод і Саме унікальність взагалі ситуації полягає в тому, що, незважаючи на війну, ця галузь є настільки привабливою, що перший завод по виробництву біометана запустився вже в тестовому режимі минулого тижня. Він знаходиться в Чернігівській області, 15 кілометрів від того місця ще недавно стояли російські війська. Вже інвестор прийшов, встановив біометанове обладнання на свій біогазовий завод і вже подав перший біометан у газотранспортну систему України. Біометан – це абсолютний аналог природного газу. Ви зможете на ньому приготувати вдома яєчню, і він нічим не відрізняється від звичайного природного газу, яким ми користуємося.
Тобто цей завод – це приватна власність?
Так, завод є приватною власністю. Він може виробляти 3 мільйони кубометрів біометану, себто природного газу, і подавати їх в мережу. Завод може заробляти на тому, що він буде продавати або, наприклад, підприємствам в Україні, або потенційно може продавати за кордон. Якщо буде продавати за кордон, то ціна на біометан за кордоном є майже зараз в 2 рази вищою за ціну на природний газ. Тобто це потенційно величезний ресурс для отримання експортної виручки для України і, по суті, для зменшення нашого торгового дефіциту.
Пане Андрію, останнє питання дуже коротко. Скільки коштує збудувати таке підприємство?
Для цього потрібно збудувати спочатку чергу біогазового заводу і докупити біометанове обладнання. Потенційно це інвестиції від 5 мільйонів євро і вище. Тому що якщо ми говоримо за 1 мегаватт потужність, я оцінюю будівництво такого біометанового заводу в 5 мільйонів євро. Якщо говоримо про 2-3 і більше мегаватт, то відповідно ця цифра буде набагато більшою.
Ну і тут варто теж зазначити, що держава теж приймає участь, і ось такі інвестиції, вона допомагає таким інвестиціям, особливо коли країна перебуває у війні, тому що це, зокрема, і обов'язок держави.
Дякую.
Дякуємо. Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради із питань енергетики і житлово-комунальних послуг, був з нами.
Дякую вам.